Всім доброго дня! В огляді розглянемо три будинків на продаж. Продаються два будинка на сусідніх територіях. Із комунікацій підключено централізовану воду і електрику. До двору проведений газ, для користування залишаються меблі і побутова техніка. В хаті досить непоганий житловий стан. Загальна площа сімдесят квадратних метрів. Ціна за два будинка п'ять з половиною тисяч доларів, це оголошення власників. На подвір'ї літня кухня і погріб. Продається в селі Соболівка Вінницької області. В селищі є лікарня, школа, аптеки, продуктові магазини. До міста Ладижин двадцять п'ять кілометрів. В огляді будинок, який знаходиться в мальовничому, тихому місці в селі Мізяківська Слобідка Хмільницького району Вінницької області. Опалення індивідуальне газове, також є грубка. Із комунікацій електрика і швидкісний інтернет, поставлені металопластикові вікна. В будинку дві кімнати, а загальна площа становить тридцять п'ять квадратних метрів. Вартість дому шість тисяч доларів, оголошення власників. Неподалік біля хати ліс, в селі є відділення Укрпошти. До міста Калинівка дванадцять кілометрів. В місті є вся необхідна інфраструктура. Продається будинок загальною площею сорок квадратних метрів, всередині дві кімнати, кухня, коридор, вітальня. Із комунікацій в хаті газ, електрика, підведено централізовану воду. Для користування залишаються меблі і побутова техніка. Загальна земельна ділянка майже дев'ятнадцять соток, на території є колодязь, сарай, погріб, також город і садок. Територія огороджена металопрофільним парканом. Продається будинок в селі Лісова Лисіївка Вінницької області. До міста Калинівка дванадцять кілометрів. Вартість дому вісім тисяч доларів. Всі посилання на оголошення власників будинків є в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.